Так, всім підписникам та гостям мого каналу привіт. І, значить, сьогодні провів посадку ось такого бурячка Водан. Ну, ще потрібно буде його в одному місці досадити, тому що на третій рік схожість тут і вже буде, можна сказати, все-таки п'ятдесят шістдесят. Тому ще ось чуть-чуть є, ми його досадимо і показую, як виглядає Водан, який ми садили з касети. Так. От такий той бурячок. Тут одна касета, тут його сто шістдесят штучок. Ну, класний. Волога йому є. Такі листочки тверді. І такий він, як щітка. Ну, вологи нормально качає. Так що ось так він виглядає. Цей бурячок всередині також він червоний, досить непоганий. І моя схема посадки. Так як тут чорнозем, твердо, перейшов я трактором один слід фрезою. І пізніше просто назад трактором давав. Ось видно сліди, і вийшли в мене ось такі гряда. Раз і два. І тобто тут три рядка і тут три рядка. Ну тут в мене морква. Морква сіялась ось така. Так. Моната п'ятдесят грам, це від Ріксвайн. В принципі, е, капусточку їхню я висаджую. Ну і моркву перший раз висаджую їхню. В принципі, подивитися, яка вона буде. І зараз фокусую. Ось так виглядає. Протруєне, гарне, хороше насіння. Ну, думаю, такою пачечкою, якщо вручну садити, ось таких чотири сотиків можна буде засіяти нею. І е, далі зробив я маркером рядочки. Ну, то вже маркер суть в мене на кукурудзу. Ось, е, що двадцять п'ять см. Ось такі рівнесенькі рядочки получилися. Далі я її пролию з поливачки і покропимо гезагард. Хто не знає, що таке гезагард, можете вбити інтернет, досить непогано. Ним і картошку оприскується, морква, буряк можна, капуста, ну і соняшник. Кукурудза не знаю, ще не пробував, тому Знаю те, що знаю, тому і говорю. Тому якось так. Е, то, що гарно він працює по мокрому. По сухому, ну хіба що збільшувати дозу. Тому пролиється ось тут. Ось раз рядочок, два рядочок і три рядочок. Ну і бурячок. Зараз покажу. Буряк Водан. Ось так він в мене лежить. Через п'ять см. Ось тут раз, тут два, тут три. Ну і покажу, демонструю, як я його, значить, загортаю. Просто вдягаємо супер-пупер капці крокери. Тобто літня резина. І що виходить? Ось так виходить, типу як прикатка е, сівалки виходить. Я його прикатую, получається. І ще маємо три касети, ось там далі висадиться. Ну і відразу показую баклажан. Ось що сталося з баклажаном. Знаєте, що в чому фішка? Е, такі баклажани стоять тут, що взагалі морозом не тронуть. Реально. Баклажан Анатолій теж від Рікцвай, но морозом не тронуть. І є, що ось шкаралупа, ну, бачу, е, пускає пасинки, пустить е, більше пасинків, виберу які кращі е, пасинок іменно буде. І його остав. Ну, в принципі, зараз е, пролитий він був рудстаром. Е, далі три двадцятки під корінь. Е, мегафол йому потрібно дати по листу, тому що е, ще бачу, будуть паршиві погоди. Там мінус, не мінус три, ну я думаю, що мінус буде, тому що показує чотири, п'ять, три градуси тепла, значить мінус буде по любасу. Тому якось так. І ще дасться йому калій плюс бор. І тоді його вже рухати не будемо. І раз в тиждень по листу е, три двадцятки будеться, і один раз в тиждень е, також під корінь. Ну і будемо дивитися, як він і що він. Тому якось так. Підписуємось на канал, а ми працюємо далі.